Основними аргументами проти введення запровадження воєнного стану є неможливість після того отримання зовнішньої допомоги. Я думаю, що під цим є якась реальна підстава, хоча, ну, ще раз кажу, я не фахівець, не перевіряв цього. Друге, що не менш важливо, це, власне, я не погоджуюся з тою оцінкою, яка сказана щодо виборів. Значить, оскільки парламентські вибори – це загальнонаціональні вибори, тому я вважаю, що коректно тлумачити конституційну норму про те, що в разі запровадження воєнного стану вибори не проводяться і парламент продовжує працювати до завершення воєнного стану, таким чином, що навіть територіально, регіонально запровадження воєнного стану – це все рівно є воєнний стан, тому що вибори загальнонаціональні. От якби ми говорили про місцеві вибори, наприклад, там провести місцеві вибори у Києві, чи у Львові, чи в Одесі, коли воєнний стан запроваджений в Донецькій і Луганській областях. От тут я погоджуюся з таким тлумаченням, що тут можна ці речі розвести. Але коли мова йде про загальнонаціональні вибори, якщо хоч на якійсь частині території України запроваджений воєнний стан, мені здається, це унеможливлює з точки зору конституційної норми проведення парламентських виборів. І, виходячи з такого тлумачення, я, власне, вважаю, що, можливо, дійсно сьогодні недоцільно запроваджувати воєнний стан. Я, правда, знову ж таки, я не фахівець і в воєнному законодавстві. Я не знаю точно, які переваги дає воєнний стан для ведення оборони, для оборони країни.
Для оборони країни.
Але точно розумію, політичне, скажімо так, моє розуміння цієї ситуації полягає в тому, що війна ведеться не за частину території України. Росії потрібна не частина території. Росії потрібно, щоб в Україні не було реформ, щоб в Україні не допустити економічного розвитку, щоб Україна не інтегрувалася з Європейським Союзом. І це означає, що якщо ми відмовляємося від виборів, то ми фактично йдемо на поступки вже Росії. Тому вибори потрібні. Інша справа, що ми до виборів так само по-людськи не підготувалися. Ми не змінили виборчий закон. Ми не маємо сьогодні, це окремо, я думаю, я ще візьму слово, поговорити про те, який стан готовності нашого політикуму до цих виборів. Ну, на цьому зараз, може, обмежуся.